У Кривому Розі нині проживають більше шести тисяч учасників бойових дій, майже двісті воїнів з інвалідністю, близько тисячі сімей загиблих військових. Вони отримують грошові виплати у рамках міської програми соціальної підтримки. Цьогоріч на такі виплати в бюджеті міста передбачено понад дев'яносто два мільйони гривень. Якість і доступність адмінпослуг для ветеранів і їхніх родин – завдання Криворізького офісу «Я ветеран», який працює у центрі «Віза» з червня цього року.
Рішенням міської ради ми е, прийняли рішення, що створити сервісний центр «Я ветеран» і комунальне підприємство, і у нас в департаменті соціальної політики створити е, такий відділ, котрий буде займатися цими всіми питаннями. Ми вже ж, як я казав, п'ять місяців працює у нас «Я ветеран», і прийняли багато наших вже учасників. Робимо і фінансову підтримку.
За п'ять місяців до офісу звернулися півтори тисячі відвідувачів. Профільні спеціалісти консультували їх у соціальних, адміністративних, житлових, земельних, медичних, освітніх питаннях. Загалом клієнтам офісу «Я ветеран» доступні п'ятсот сімдесят видів адмінпослуг. Сьогодні ж у Кривому Розі започатковано проєкт юридичної підтримки захисників і їхніх сімей.
Ми дізналися про те, що в Центрі надання адміністративних послуг «Віза» започатковується робота офісу «Я ветеран», де, ну, буде, скажімо так, от проводитись комплексна допомога і консультування особ ветеранам або членам їх сімей. І ми самі виступили з ініціативою, щоб наш науково-викладацький склад здійснював консультацію, безоплатну таку допомогу ветеранам військових дій, а також членам їх сімей за нагальними питаннями, тому що виникає дуже багато, ну, цивільних правочинів, це набуття спадщини, це оформлення документів, оформлення там груп інвалідності, соціальних виплат і тому подібне. І для того, щоб, ну, скажімо так, зменшити матеріальну нагрузку до ветеранів і учасників бойових дій, ми готові це робити безоплатно. І наші фахівці, наші викладачі будуть тут працювати з понеділка по п'ятницю за окремим графіком, тобто такі послуги будуть надаватися щоденно.
Юрій Вілкул та Пилип Єпринцев підписали меморандум про співпрацю. Тепер на базі офісу «Я ветеран» у центрі «Віза» буде створено робоче місце для юристів-викладачів ДонДУВС, які надаватимуть юридичні та правові консультації ветеранам, учасникам бойових дій, військовослужбовцям, родинам полеглих захисників. У понеділок, середу та п'ятницю звернутися до них можна буде з восьмої до дванадцятої тридцяти, а у вівторок і четвер з тринадцятої до шістнадцятої тридцяти. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.